Війна багато е, пріоритетів розставила. І знаєте, що мені найбільше ем, приємно? Те, що коли почалася війна, я ж працюю довго. Я працюю вже, в мене цей рік буде ювілейний, сорок п'ять років моєї творчої діяльності. Е, за цей час я побувала на всіх континентах, які є на землі, бо на всіх континентах живуть українці. Е, я об'їздила двічі весь Радянський Союз, тоді ще в тій системі координат. Я учасник двох, двох воєн, учасник бойових дій в Афганістані і учасник бойових дій у нас в АТО, тому що з чотирнадцятого року я займалася пошуком і обміном полонених. І, ну, я була чотири рази депутатом Верховної Ради. В основному мій пріоритет в парламенті, він був зосереджений на наших трудових мігрантів, тому що, як ви бачите, і на сьогоднішній день дуже конфліктна, не, не так, чути?
Чути, чути.
Дуже конфліктна, ні, дуже конфліктна ситуація навколо е, наших біженців від війни. Е, а чому така ситуація? Тому що у нас ніколи в нашій державі, на жаль, не було визначено пріоритету зовнішньої політики, яка би була направлена на тих, спрямована на тих людей, які знаходяться за кордоном. Тому що ми знаємо, наша міграція, трудова міграція, це болюче для кожної сім'ї було до ковіду, до всіх наших таких глобальних проблем. Це була глобальна проблема, тому що люди не мали можливості реалізувати себе в Україні. Так була побудована недосконала, недолуго наша економічна політика. Тепер ми розуміємо, чому і звідки корені ростуть. Ми багато процесів розуміємо, які відбувалися за нашими плечима. Ми не могли цього спостерігати, а наша політична еліта була не готова працювати виключно на інтереси українського народу, на інтереси України, на інтереси україн... розвитку українського бізнесу.
Тому у нас була вимушена трудова міграція, яка викликала величезний відтік продуктивних сил. Друга проблема, яка виникнула, і це я хочу вам подякувати, бо було дуже багато соціальних сиріт, залишилося дітей, які ніби мають живих батьків, але діти, батьки за кордоном, діти були на, на призволяще покинуті. Тобто теж не було соціальних проблем вирішено в цьому плані. І, тобто я займалася в основному нашими українцями, які знаходяться за кордоном. Працювала десять років в Парламентській асамблеї Ради Європи, напрацювала там звіт законів, називається «Доповідь ПАРЕ», а це такий звіт законів, який готується від півтора до трьох років. Тому що якщо ти вносиш якісь пропозиції в зміни законодавства національних, то ти повинна в кожній країні Європейського Союзу, в їхніх парламентах це проговорювати, проводити публічні дискусії, щоб це було прийнятно. Бо якщо парламентська асамблея приймає будь-яку резолюцію, будь-яку доповідь, вона автоматично приймається в національне законодавство країн Європейського Союзу. І я працювала якраз, щоб захистити права трудових мігрантів, бо ви пам'ятаєте, скільки було біди, вони без паспорта, рабська праця, ну ми з вами скільки людей безвісті пощезало. Ось, і я вважаю, що це велика заслуга України, яку я там змогла реалізувати, це те, що наші трудові мігранти, які п'ять років плюс легально проживали, мали легальну працю, сплачували податки, мають право бути обраними в органи місцевого самоврядування, де вони знаходяться. Це воно буде поширюватися, звичайно, і на наших зараз біженців від війни, які вже два роки там перебувають, невідомо, як складеться далі їхня доля, тому що багато, левова частина тих людей не мають куди реально повертатися. Ні житла, ні будь-якої перспективи. І, ну, отаке. Але війна нас сьогодні заставила по-іншому подивитися і на нашу країну. І я вчора дякувала кожного разу на всіх концертах, на всіх зустрічах. Я дякую кожному із нас, хто залишився в Україні. Бо як немає людей, то дуже швидко вона стає ласим шматочком для наших ворогів. Фактично наша з вами присутність і стабілізує ситуацію, дає перспективу нашим дітям, тому що тільки тут вони на фундаменті знаходяться свого роду, опіки своїх рідних, близьких, друзів, знайомих, світогляду, цінностей. Тільки тут вони можуть стати впевненими в собі людьми. Тому ем, я вам от хочу подякувати за те, що, незважаючи на все, ви тут, і я зайшла сюди, прекрасне приміщення, діти, молоді люди творять музику, Працюють, вночі були обстріли, ми рано встали, пішли на роботу. От я їжджу за кордон, там була, багато працювала в Америці, так само з, об'єднувала наших людей, яких туди вимило. Вони там ніхто, просто покинуті. Причому люди, знаєте, стоматологи, лікарі, вчителі, такі самодостатні люди, які тут мали навіть якісь маленькі бізнеси, там просто живуть на ці подачки, які їм держава дає, які, ну, не дають їм можливості розвиватися як люди. А ми ж хочемо з вами творити, розвиватися, ми любимо щось мати, якусь там хату, квартиру, якийсь дім, щось там в тому. Но коли ти не маєш цієї можливості вже в дорослому віці, то це дуже страшна травма. Я там багато з людьми е, працювала, вони кажуть, як ви так можете? Ну, там же ж бомби, ви, напевно, цілий час там в бомбосховищах сидите. Я кажу, та ні, кажу, ми працюємо, ми утверджуємо життя. А, а от мистецтво наше, воно сьогодні недооцінене, бо чомусь влада, місцева влада, політична влада, чомусь вона, певно, дуже боїться, так? Не так боїться, як ми з вами, так? Бо нам нікуди діватися, ми мусимо жити і дітей виховувати. Все. І вони чомусь, знаєте, такі пріоритети ставлять, що не можна, не можна ніякі концерти, що це небезпечно і так далі. А жити що? Безпечно жити? Ну, а що ночувати безпечно, так?
Це не про нас. У нас ми тільки з концертами постійно. Так.
Так, тому, знаєте, от, власне, мистецтво, воно дуже багато людям допомагає.
Ми живемо.
Воно, по-перше, об'єднує. Ви бачили вчора це на концерті. Як воно працює? Воно наповнює, воно наповнює нас, от руки опускаються. Все. Я вже нічого не знаю, я куди дітися, чи їхати, чи залишатися. Кожна людина нормальна в такому нестабільному стані знаходиться час від часу. І це природньо. І от, власне, отакі музичні зустрічі, мистецькі, з різними видами і жанрами, навіть симфонічна музика, скільки можна там для себе взяти, коли ти поринаєш свої думки, вичищаєш від того бруду, бачиш, яка це висота, оця така духовна всередині тобі вібрує, ти відчуваєш, що ти людина. І це найбільше щастя для нас, бо ми ж унікальні, ви ж розумієте, ми, українці, унікальні, тому що ми все, що для нас є, ми не черпаємо тільки в матеріальному світі, а ми черпаємо дуже багато в духовному. Ми в духовному себе накопичуємо, наповнюємо, а потім трансформуємо в це ті матеріальні блага, які кожному із нас потрібні. А в людей навпаки, от я вчора була у вас на телебаченні в інших країнах, я вже казала, що це ми жили в світі цінників. Все стало е, таке, що можна купити за гроші. Та що ти там будеш розказувати? За гроші можна купити все. Так побутував світ до війни з Україною.
Таке в них було стандартне закапсульоване мислення. Ми це все перевернули, струхнули, бо хіба можна купити волю до свободи? Хіба можна купити честь і гідність? Хіба можна купити е, мужність? Її не можна купити. Вона або є, або її немає. І те, що ми з вами видали на гора, бо я приїжджаю, мені кажуть, слухайте, як таке може бути? Вас ніде не було. Звідки ви такі взялися? Все раша, раша. Хоча ми з вами казали, ні, ми не раша, ні, ми українці, та то раша, бо, бо то там, де раша. Не? А каже, ви тепер себе проявили, і причому так проявили, що е, нам часом навіть соромно за себе стає, що коли ми думаємо, екстраполюємо на себе, чи ми могли би в таких умовах так себе вести, ми відчуваємо, що ні, ми на таке не спроможні. А ми з вами це доказуємо кожен день. І чим більше в нас виникає проблем, бачите, яка достойна от була наша нація, вона проявилася таким великим потужним світлом на весь світ, і нам зараз починають знов технології проти нас, проти цього високого достоїнства, гідності нашої, що ми нація ухилянтів, показують ті жахливі картини. Це все технології, ви ж розумієте, що як треба буде, кожен із нас візьме зброю і буде захищати. Ми ніколи не здамося ворогу, бо ми розуміємо, що ми помремо. Це навіть не вибір жити в рабстві чи жити в свободі. Це вибір між життям і смертю. І ми це з вами побачили і відчули ем, на наших територіях, куди е, чобіт окупанта зайшов. І ми побачили нелюдське обличчя, жорстоке обличчя нашого е, ворога реального, якого ми собі відчували, що він такий є, але не могли уявити, що він може це проявити до будь-якої людини. Сьогодні це ми з вами. Тому у нас вибору нема, або життя, або смерть. Тому ми обов'язково ем, захистимо нашу землю. Іншого нам просто, ми іншого самі не приймаємо. Не те, що хтось нам каже, не каже, не приймаємо. Тому е, я от ще раз хочу нам усім подякувати за те, що такі ми є. Я вам хочу сказати, щоб ви пишалися одне одним, бо ми просто унікальні люди, унікальні. Дивіться, колись на концерті в мене Філарет, патріарх Філарет, він завжди приходив на мої концерти у Палац Україна, і обов'язково я там в кінці, десь під, під кінець концерту до нього підходила, знаєте, весь зал стає. Я його вважаю нашим духовним батьком, тому що все-таки всі роки, тих тридцять років, що ми прожили, він, він зберіг, він її заснував українську православну церкву, православну церкву, українською мовою, нашою рідною мовою. Так? Він її заснував тоді, коли це було дуже непопулярно, і він її втримав. І сьогодні ми вже будуємо основу своєї національної церкви, національної віри.
яка має об'єднати нас усіх українців. Так от він приходив до мене в Палац Україна на концерт, я до нього підходжу, ішла війна, Андрій, то десь сімнадцятий рік чи сімнадцятий, сімнадцятий, напевно, був рік. Андрій, мій саунд-продюсер, ми з ним, давайте йому поаплодуємо, тому що всі, всі мої поїздки, я вже казала, що я працювала в АТО, ми десь півтора року з Андрієм їздили. Спочатку я займалася пошуком і обміном полонених і була одним, я була перша перемовниця, яка змогла встановити контакт Служби безпеки України з протилежною стороною для початку процесу пошуку і обміну наших полонених у липні, у липні, в липні чотирнадцятого року, і з того часу, скажімо, ми там були, Андрій був завжди зі мною.
Отут треба теж оплески.
Сьогодні це Мазепа Бенд, унікальний, сучасний, дуже модний, модна група, але він завжди зі мною, разом з моєю групою Фест, яку ви вчора могли бачити. Так от, я підходжу до Філарета, і ем, патріарх піднімається, всі чотири з половиною тисячі, вау, так, весь зал стоїть. Тиша, муха десь би летіла, то би було чути в залі, тиша. Тільки отак апаратура працює, як у вас. І я до нього підходжу, і він каже, от мене питаються, каже, прям його буквально, мене запитують, так можна чи не можна під час війни танцювати, співати, радіти? Я стою, замерла, думаю, добре, що вже три четверті концерту пройшло. Хто його знає, що він зараз тут скаже, такий поважний наш патріарх. І він каже, а відповідь на це дає Святе Письмо. Бо Святе Письмо каже, той народ, який в біді, в горі, знаходить в собі сили, народ, не людина, не група людей, а народ, знаходить в собі сили знайти у цьому моменті щастя і радість, це силу волі треба мати, щоб відкинути від себе все, що в нас болить, і прийняти радість. Той народ є непереможний. Так це ми з вами. Я вам аплодую. І таки наш, і таки наш народ є непереможним.
Лілія Володимирівна, вам перше слово.
Мені цікаво, ми знаємо, що ви метр, ми знаємо, що в усі часи, коли навіть народні артисти України співали російською мовою, у вас немає <laughs> такого в біографії, і ви одразу обирали українське ще від самого початку.
Нема таких.
Скажіть, будь ласка, для тих, хто знаходиться в залі, для наших дітей, як ви взагалі відчули себе артистом, відчули, що вам треба на сцену, вам є що сказати, і вам свій якийсь досвід і біль треба виспівати? Як це відбувається?
Ну, скажімо, я виросла в україномовному середовищі повністю. Тобто це мова, якою я сплю, якою я думаю. І м, коли я починала м, навчання своє у музично-педагогічному Львівському училищі, мені було тоді п'ятнадцять років, перший, перша лекція була психологія. Радянський вуз, музичний. Була психологія. І така була пані Плотнікова, я до сих пір пам'ятаю, поважна старша така пані, вона ще, знаєте, закінчила Віденську, там, віденські якісь там студії, школи, університети в Празі, Варшаві. Тобто тоді був цей такий, ще я застала ще тих людей, таких європейських українців, професуру таку. І перша така наша лекція, взагалі номер один лекція, з чого починалося моє навчання в музично-педагогічному училищі. Вона так вийшла, стала, вона така була така поважна, гонорова, каже. Вона нас всіх діти називала. Ну, їй тоді десь вже було під сімдесят, вона така. І вона, значить, так стала і каже: діти, я вам хочу сказати, що всі, хто тут сидить, ви вибрані. Вау, ну п'ятнадцять років, знаєш, що нам п'ятнадцять років? Так сидимо, відразу так порозправлялися. Вибрані, цікаво, а що таке? Значить, а вона каже, ви вибрані, тому що ви будете працювати в тій сфері, де живе Бог. Ви будете працювати з людською душею. І пам'ятайте, що туди можна заходити тільки з чистими помислами і діями, бо інакше будете дуже покарані. Це стало основою підходу мого до мого входження в мистецтво. Я ніколи не мріяла бути артисткою. Я нею стала. Я ніколи не думала, що це можливо. Чому я е, навіть не мріяла бути артисткою? Тому що в мене тато був в'язень сталінських таборів, малоліткою, тоді е, дев'ятнадцять років йому було. Він був вивезений в Казахстан, працював на рудниках, будував Джезказган і повернувся, був засуджений на двадцять п'ять років і повернувся після смерті Сталіна. Тобто люд... я росла як дочка ворога народу, тато мій мав вовчий білет. Потрапити в структуру ідеології радянської, соцреалізму, хто ще пам'ятає, так? Ну це було просто нереально, тому що ідеологія в Радянському Союзі дуже серйозно працювала і була дуже жорстокою до тих, хто порушував філософію цього світогляду, який нам нав'язувався. Я туди потрапила всупереч політиком. Я ніколи не мріяла бути політиком, тому що в мене прекрасна робота, найкраща робота. Я її люблю безмежно, люблю людей, всіх людей, які мене люблять, які мене не люблять, які мені то щось там банять. Я люблю всіх людей, я люблю людей, бо я частина нас усіх. Як я люблю себе, хочу любити себе, то я мушу вас любити, бо ми одне ціле. Ви любите мене, я люблю себе. І такий у нас іде з вами обіг енергії. Я стала політиком, ніколи не хотіла ним стати. Як я прийшла до Верховної Ради? А мене Петро Олексійович і Віктор Андрійович. Віктор Андрійович Ющенко. Віктор Андрійович Ющенко, я його пам'ятаю з посади голови Національного банку, не пропускав жодного українського концерту в Палаці Україна, українських виконавців. Ніколи не ходив на заїжджих артистів, ніколи, але завжди. Усі, він всіх артистів знав, він нас усіх запрошував до себе додому. Ми робили в нього вдома гарні вечори, разом варили кулеші. Ну, такі там, такі, знаєте, якесь м'ясо там робили. Тобто він от такий був унікальний. От він почав підніматися, і він так, коло нього були різні люди, і так Петро Порошенко мене е, так якось з ним ближче ми зійшлися, почали спілкуватися на різні такі теми. І одним словом, вони вирішили поставити мене в список е, в першу п'ятірку. Ну, типу, я тоді була суперпопулярна, початок двохтисячних років, першу п'ятірку. Коли я прийшла писати заяву, що треба вступати там в фракцію, <clears throat> якщо я, ми зайдемо в парламент, ми писали документ, що ми зайдемо там в фракцію і в список виборчий, то я була вже під номером тридцять п'ять. Ну, думаю, ладно, тридцять п'ять, ну то тридцять п'ять. Мені взагалі було байдуже, чесно. Коли я прийшла на з'їзд, вже з'їзд затверджує списки, я так дивлюся, тридцять п'ять нема, тридцять шість нема, тридцять сім. Дивлюся, дивлюся, шістдесят нема, шістдесят п'ять нема, думаю, то може мене тут і взагалі нема, але чого ж мені ніхто нічого не сказав. Дивлюся, сімдесят. Думаю, боже, і мені так, знаєте, его, ну, нормальної людини. Ах, ти ж подивися, я ж типу така крута, популярна, а ви оце мене там десь на сімдесятий номер. Мене, мене, ну, вам кажу, як на духу, о, хто ті люди всі, що тут? Ну, їх ніхто не знає. А мене, типу, люди знають, як це так це. І мені голос такий, знаєте, як голос сумління, голос Бога, так відразу каже, а, так ти хочеш нову кар'єру починати, базуючись на тому, що ти хочеш починати нове, так починай його з нуля.
Будувати знову.
А не за заслуги. Не? Я так сіла, зразу обм'якла, думаю, та що мені, що я туди хочу, я ж туди й не дуже хочу. Просто его, знаєте, спрацювало там все. Що ви думаєте? Закінчується список, подивіться, спеціально кому це буде цікаво, за дві тисячі другий рік наш виборчий список закінчується сімдесят кома нуль. І перше засідання в парламенті. Ми сидимо, у нас велика фракція, сто двадцять людей, і ми сидимо в парламенті, Віктор Андрійович отак от сидить, ми всі перед тим. Перші його слова там: добрий день, я вас вітаю, та перші його слова. Якби я знав, що наш список закінчиться на Оксані Володимирівні, я б їй поставив вісімдесят. <laughs> Ну, отак от символічно. Тобто, знаєте, ви мене запитали, що побажати молодим людям. Треба вміти відчути своє призначення. Воно не завжди пов'язане з мистецтвом. Бо в нас, знаєте, дуже, особливо перед війною, перед ковідом, пам'ятаєте, всі хотіли співати, співали всі підряд. Потім всі хотіли танцювати, танцювали всі підряд. Потім всі хотіли варити їсти, всі варили всі підряд. Ви пам'ятаєте, це масова істерія. А по ходу того діти що? Дивляться, а, хочу співати. Я ж десять років пропрацювала в університеті культури і мистецтв, і діти приходили і хотіли співати. Я відводила маму в бік, чи тата, хто там з ними приходив в університет, і казала, якщо ви хочете дитині кусок хліба, то вам не сюди. Ну, просто говорила так, як воно насправді є. Треба вміти відчути своє призначення. Мистецтво має супроводжувати нас все життя, бо ми одухотворені люди, ми дійсно інші. Нас небеса нам допомагають у всьому, окриляють нас, якою б ми професією не займалися. Я вам розкажу один приклад. Я жила, коли ми переїхала в Київ, ми жили на Позняках на лівому березі. І я навча... Друга моя вища освіта – це дипломатична академія України. Я закінчила її з червоним дипломом під номером сорок п'ять. Це був другий випуск. І, е, і я завжди е, рано вставала, бо заняття було на восьму годину, а треба було е, мені їхати півтори години з Харківського масиву аж туди на Мечникова. Туди аж до, до Олівця, хто знає. Ну, туди, до Інституту міжнародних відносин. Там була наша академія. І я е, рано вставала і е, бігла на метро, і в нас прибирала м, така жінка, їй, може, тоді було років тридцять п'ять. Красива така, така струнка, така, такий живчик такий, знаєте. І от я виходжу, а вона підмітає все, співає, щось мурликає, знаєш. Алла її було звати. Прізвище її було Масло. На все життя запам'ятала її.
І я щось так, знаєте, ну рік спостерігаю, ну якось привикаєш. А потім я щось так вийшла, дивлюся, ну така молода, гарна, красива, от то підмітає вулиці. І я так до неї приходжу, кажу: Алла, кажу, слухайте, ви, ви така молода, ви така, ще перед вами все життя, може вам допомогти? Може ви десь хочете поступити? Я вам можу допомогти десь, давайте подумаємо, що вас цікавить. Вона на мене так дивиться і каже до мене: я так люблю свою роботу. Мені було дивно, чесно. А я кажу, ну, а чого? А каже, уявляєте, перші промені сонця сходять. Я виходжу на двір. Тут повно всякого сміття. Я його прибираю, гілочки складаю, деревця підв'язую, кущики підмітаю. І ви виходите, я бачу, як ви всі виходите, і я дивлюся, як ви виходите, і бачите мою чистоту. Слухайте, людина знайшла своє призначення. Вона щаслива. Нам потрібно шукати ті моменти в житті праці, які роблять нас щасливими. Бо якщо ти попадаєш не в своє, ти нещаслива. А якщо тобі хочеться це робити, ти не дивишся в паспорт. Ну, я часом заглядаю, знаєте. Не дивлюся, не, не дивитеся в паспорт, а просто хочете цю роботу робити. Ви отримаєте від неї задоволення. І не все вимірюється фінансами. Бо що в житті є такі речі, я вже говорила, які за гроші купити не. Дружба, щирі відносини. Слухайте, це безцінні речі. Ви їх ніякими цукорками, коньяками, шампанськими для себе не купите. Але це те, що буде посилювати і тримати вас все життя в будь-яких ваших обставинах. Я пам'ятаю, як перші наші концерти були, це що хотілося обняти одне одного. Я не знаю, скільки мільйонів людей я обняла і обнімали мене. І це щось неймовірне. Коли ми обнімаємо сьогодні одне одного, ми відчуваємо щось таке, що не можна нічим передати, але дуже-дуже нам потрібне. Нам потрібна опора в житті. Опора в житті – це ми з вами, одне для одного. Тому шануйте одне одного, входьте в розуміння одне до одного. Ми різні, в нас різні почуття на різні речі, в нас різні підходи до різних подій, які відбуваються. Ніколи не сперечайтеся, приймайте позицію іншої людини, бо час розставляє все на свої місця. Комусь дуже швидко поміняти свою позицію, комусь дуже швидко перейти на рідну мову, комусь важко. Хтось це може місяць, а комусь на це потрібні роки. Не ображайте одне одного, бо це час, який нас лікує і зцілює.
Погодилися до нас заїхати. Все-таки ми вперше приймаємо в новому приміщенні людей і хотілося, щоб ця аура, яка у вас вчора була на цій сцені, передалася на цю сцену, і ми були кращі. Так що вам дякуємо.
Дякую.
З вашого дозволу, давайте на загальне фото.
Давай.